У соціальних мережах поширено інформацію із посиланням на заяву одного з народних депутатів України про те, що нібито у листопаді будуть застосовуватись графіки обмежень споживання електроенергії. З цього приводу Міністерство енергетики вкотре повідомляє: електроенергії, яку виробляють українські електростанції, повністю достатньо для забезпечення потреб споживачів. Цієї зими працюватимуть усі блоки атомних електростанцій, що розташовані на підконтрольній території України. Більше того, наразі у резерві перебувають додаткові потужності, які будуть запущені в роботу у разі збільшення споживання та потреб в електроенергії. Наразі обмеження побутових споживачів не передбачається в жодному з регіонів України. Звертаємо вашу увагу на те, що інформація про нібито відключення є частиною інформаційної війни з боку країни-терориста Росії. Із закінченням минулого осінньо-зимового періоду цю інформацію намагались поширювати різні псевдоексперти. Відключення можливі виключно у разі масових ворожих обстрілів і як наслідок пошкоджень електричного обладнання. Міненерго звертається до громадян із проханням бути пильними та користуватись тільки офіційною та достовірною інформацією.